Ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня. Луганськ. Військово-транспортний літак Повітряних сил Збройних сил України І Л сімдесят шість під час заходу на посадку в аеропорту вистрілами з зенітної установки та кулемета підбили терористи. На борту було дев'ятеро членів екіпажу і сорок військовослужбовців, техніка, спорядження та продовольство.
This jagged metal tail and charred shirt, one of few personal effects left from the forty-nine. It was targeted as it approached the runway at the largest number of casualties suffered in a single incident by government forces after they launched an operation to stop the rebellion in the east.
Ніхто з сорока дев'яти людей не вижив. АТО триває, жертви авіакатастрофи не єдині, чиїми життями Україна розплачується за незалежність. Люди гинуть мало не щодня, і хоча воєнні дії тривають на сході країни, ситуація не може не зачіпати решти українців. Указом президента Днем жалоби за військовими і прикордонниками, які загинули під час проведення антитерористичної операції, в Україні оголошено неділю п'ятнадцятого червня. На Дніпропетровщині, звідки родом понад тридцять загиблих членів екіпажу, траур триватиме майже два тижні. Приспущеними державними прапорами і чорними стрічками на адмінбудівлях висловлює свою солідарність і Тернопіль. У день жалоби в місті скасували спортивно-розважальні заходи. З ефірів телеканалів на цей час зникають розважальні програми. Проте особисті святкові програми обмежують не всі тернополяни. Громадські активісти обурюються, ніхто не змушує скасовувати весілля чи інші свята. Але без феєрверків, кажуть, можна було б обійтись. Чиновники розводять руками, мовляв, заборонити не можуть. Їх рішення про обмеження для тернополян – лише рекомендації.
Ми можемо штрафувати, але штраф надто низький, штраф п'ятдесят одна гривня, максимальний штраф п'ятдесят одна гривня. Ну, це якби, як, ну, виглядає трохи смішно, бо за п'ятдесят одну гривню ми легалізуємо оцей шум в нашому місті.
Можуть хіба просити рестораторів, аби ті просили молодят та організаторів про скромні святкування. Самі ж обіцяють обійтись без гучних масових заходів у місті. Водночас чотириденна галицька дефіляда, яка проходила у парку Шевченка за сприяння міськради, поділила тернополян на прихильників і противників. Перших вдосталь, про це свідчить масовість розважального заходу. Але серед тих, з ким спілкувались ми, таких не знайшлось.
Мені здається, що в цей час варто все-таки відмовитись трохи від якихось гучних святкувань. Просто е, це не для когось ми робимо, це просто навіть для себе, тому що там гинуть люди. За всіх, за всіх нас, скажімо так. Так просто сталося, що е, вони ближчі до того агресора і до того негативу, і до того всього. Але там є і наші з Західної України, у нас сусід, сусідки чоловік, до речі, там воює, дитини, дитина не бачила тата чотири місяці, жінка не бачила чоловіка чотири місяці.
Мені здається, що хлопці, які зараз воюють на Сході, а коли вони, не дай, не дай Боже, побачать кадри, як ми з вами їмо шашлики чи співаємо, гуляємо, ну їм якось буде, мені здається, ну, дуже сумно і, і якось карабін в руках тримати буде не дуже їм. Знаєте, за нас з вами, тих, що їдять шашлики, приємно. Ну, так що давайте будемо їх любити, поважати, підтримувати принаймні.
Ну, то як траур йде, ну яке може бути? Але влада ж може заборонити, сказати, просто будьте люди, так сказати, на місці.
Сьогодні прийнято рішення більше таких шумних заходів не робити, оскільки на Сході гинуть люди.
Тоді чому це відбулося практично тиждень тому? Тоді також гинули люди.
Ну, зрозумійте, це було лише за сприяння міської ради, а е, підприємці організовували цей фестиваль. Міська рада десь сприяла проведенню, але ініціатива була не міської ради.
Але якби міська рада прийняла позицію заборонити такий масовий захід на території міста, його б не було.
Ну, я думаю, що категорично, якщо би була прийнята позиція, напевно би не було.
Бути солідарними не означає не радіти життю, у всьому себе обмежувати і безперервно сумувати, кажуть люди. Не за те, щоб ми стали депресивною нацією, гинули хлопці. Проте й втрачати можливості для об'єднання країни не варто.
Шановні тернополяни, ми приїхали з Києва, у нас скасовуються святкові заходи, у нас, знаєте, там Майдан досі, він весь, весь чорний, він палав, і всі, всі концерти, вони виглядають, ну, м'яко кажучи, ненормальними, недоречними, це як шизофренічно, знаєте, коли в країні війна, святкувати, їсти шашлики. А, ну, ми правда, давайте відчуємо, що ми єдині, і країна єдина.
І хоча світ, висловлюючи глибоке занепокоєння з військовою допомогою, не поспішає, про свою підтримку українцям нагадують у соцмережах прості іноземці.
Путін!